І ще один кусочок демонтував. Оце. Взагалі просто згнив в хлам. І не розумію, для чого тут так багато металів на металах. Тут двойний, зверху був один підсилювач, лонжерон, другий підсилювач. Вони хотіли гори звертати, напевно, ним. І тут теж все гниле. І це ж я почну ковиряти ось сюди далі. Буду його варити, варити, варити. Так, тепер у мене є доступ до цієї железяки і до кріплення оцього рычага. З цим кріпленням треба бути дуже обережним, щоб ніде нічого не зіпсувати. І потім точно назад його приварити. Я думаю, все вийде.